Верховна Рада ухвалила бюджет на 2025 рік. Що там? Оборона, підтримка громадян та відновлення економіки – це його пріоритети. Про таке заявили в Міністерстві фінансів України. Доходи загального фонду заплановані на рівні понад 2 трильйони гривень. Видатки складатимуть більше 3,5 трильйонів. На безпеку та оборону спрямують понад 2 трильйони гривень. Майже 421 мільярд гривень передбачено на соціальний захист громадян. На освіту, медицину виділили близько 199, а також 217 мільярдів гривень відповідно. І ще одна гостра проблема – це те, що в Україні спостерігається нестача кадрів. Нині це головний клопіт для бізнесу. Про це повідомила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна. Каже наступне: ринок праці потребує близько 4,5 мільйонів робітників. Наразі в Україні діють програми перенавчання та ваучери. За словами заступниці міністра економіки, близько 8 мільйонів громадян економічно неактивні і їх треба залучати до роботи. А ми залучаємо до ефіру Григорія Кукурузу, економіста Ukraine Economic Outlook. Пане Григорію, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
От хочу відштовхнутися від останньої проблеми, яку озвучили в міністерстві, це дефіцит кадрів. І тут важливо зрозуміти, як з цим боротися, як заохочувати людей, які пропонувати їм бонуси і де брати тих людей з економічної точки зору.
Дивіться, якщо з останнього блоку запитання почнути, де брати людей, тут, ну, перше, це ключове, не втратити ту частину населення, яка може там і найбільше схильна якраз покидати країну. Тобто, перше, це там потенційно 1 мільйон демобілізованих осіб з Збройних сил. Так, якщо завершується війна, завершується сама мобілізація, вони демобілізуються, вони повернуться на ринок праці з певними очікуваннями, з заробітнями, тобто так, ну, ключове це, ну, в першу чергу не втратити даний мільйон. Залишається високий достатній рівень безробіття, там, да, там приблизно 11-12%. Це також там близько мільйона осіб. І <clears throat> за опитуваннями, да, там приблизно 2,2 мільйона осіб з тих, що 6,7 виїхали, це дорослі громадяни, які відносяться до економічно активного населення, які також є складовою повністю ринка праці. Не менше 50% з них повернуться після завершення активної стадії бойових дій, та там приблизно це дуже грубо також мільйон населення. То якраз ці 3 мільйони ще також їх на першому етапі потрібно не втратити. Потім найбільш схильними до повернення є представники української діаспори, тобто зараз, ну, До війни там приблизно до 5 мільйонів громадян України постійно працювали за кордоном в країнах ЄС, Канада, Штати. Ну, тобто це друга категорія, яка найбільш схильна до повернення, яку легше залучити на український ринок праці. Ну і третя категорія, там, до якої зазвичай апелюють, про яку найбільше говорять, це якісь, ну, залучення країн-мігрантів з повністю інших країн, з повністю чужим культурним кодом до України. Це насправді, ну, найбільш складна і насправді останній етап, тому що на цьому етапі, тобто третьому, да, ми там конкуруємо з іншими країнами значно вищим рівнем економіки. Там Ірландія, інші країни ЄС, тобто тут там значно, значно буде складніше залучати цих країн, цих громадян, які ніколи не мали відношення до України. Хоча такі приклади насправді вже є в незначних масштабах. Найбільший дефіцит кадрів спостерігається в галузі будівництва. В них є можливість платити достатньо високі зарплати, там в еквіваленті 800 тисяч, 1100 доларів, і вони наразі залучають працівників повністю з Туреччини, з Казахстану, тобто це для них абсолютно нормальні зараз ну, прецеденти такі є, та так воно працює.
Ось ця проблема, так, втрати кадрів, про неї говорили ще до повномасштабного вторгнення, до Великої війни, а зараз вона просто стоїть дуже гостро.
Так, тому що, ну, там, да, на нас під час війни ми втратили приблизно там 2,6 мільйона зайнятого населення, і всі країни, ну, тобто в Польщі ж, ну, там не було війни, але вони там під час приєднання до Євросоюзу втратили значну частину економічно активного населення, яких заміщали, власне, мігрантами з України. А ми, ну, ще не встигли приєднатися до Євросоюзу, у нас немає там, да, повністю вільного ринку праці, хоча насправді зараз є, тому що людина обирає, або вона працює в компанії у вас, і ви там створюєте певні умови. Я там, да, зараз спостерігаю, там великий акцент робиться на human resource бренд, бренд роботодавця, різні нематеріальні, ну, категорії складові. Або людина просто, ну, покидає зазвичай там і вашу компанію Україну, виїжджає за кордон, ну і там враховуючи зараз, да, надзвичайно лояльну політику європейських країн, одразу там, ну, отримує якісь документи і право на роботу в Європі. Тобто, да, ми, в принципі, якраз на цьому етапі, ж, коли Польща там, да, приєднувалася, повністю інтегрувалася в ЄС, і, ну, найкращі їх кадри, вони виїжджали в країни з вищим рівнем оплати праці. Ну, тут насправді, да, багато можна йти в напрямок, дискутувати про те, які нематеріальні зараз там різні бонуси пропонуються, як виросла середня заробітна плата. Ми війну починали, да, там, ну, на Work.ua якраз можна було подивитися, там 22-23 лютого 14 400 була середня заробітна плата, а зараз це приблизно 20 тисяч 800 гривень. Тут якраз в доларовому еквіваленті повністю повернулися на довоєнний рівень.
Угу. Пане Григорію, оскільки вже заговорили мовою цифр, те, що саме ваша специфіка притаманно вам, а дефіцит державного бюджету, про який ми сьогодні говорили, який був ухвалений Верховною Радою напередодні, трохи більше, ніж 1,5 трильйони гривень, якщо бути точною, 1,64 трильйони. Наскільки це велика сума? Наскільки вона для нас непідйомна і головні статті наповнення, де будемо брати гроші для того, щоб компенсувати ось цей дефіцит?
Дивіться, це за середній курс, здається, закладався близько 45 гривень за долар, тобто це там, да, ну, там 1,6 на, ну, трішки там 32-35 мільярдів доларів, такий приблизно коридор. Значна частина там вже насправді там Ukraine Facility програма, програма МВФ, тобто ще до цього великого пакета від G7 на 50 мільярдів доларів, там, здається, до 12-15 мільярдів ну, да, вони були покриті разом з Ukraine Facility. Насправді фінансовий дефіцит бюджету, він закритий. Там є зовсім інша ще історія, що в нас, на відміну від довоєнних років, ще є певна частина зброї, яка нам просто передається, вона там, ну, в принципі, не проходить по бюджету. Якщо Штати там, ну, да, щось з них зміниться, вони перестануть давати зброю, нам доведеться купувати її самостійно.
Угу.
Тобто, ну, в нас паралельно з звичайним бюджетом в грошах ще є, звичайно, приблизно такий же по розміру бюджет воєнний. Зараз реально ми приблизно нас до кінця до кінця першої половини 25-го року ми, в принципі, забезпечені і зброєю, і, ну, можливість її закуповувати, і фінансова сторона, вона повністю закрита за рахунок якраз цього великого пакету G7 на 50 мільярдів.
Угу.
Що, ну, там, з другого півріччя 25-го року, ну, ще є час знаходити, шукати джерела. Тобто, ну, основне джерело – зовнішні запозичення, тобто, да, ну, там, по ВДП це більше деяке рефінансування через державні банки, але, ну, да, тобто робиться велика дипломатична робота, якось воно в цьому напрямку рухається.
Так. Пане Григорію, дякуємо вам за те, що були з нами. Бережіть себе.
Дякую.
Тихої, мирної ночі.
Дякую.
Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook.